Хочете звучати більш по-британськи? Давайте практикуватись. Коли я починаю відео ось так, то мені в коментарях часто пишуть, нащо звучати більш британським, давайте звучати як ми є. Я з цим не дуже згодна. Мова нам для того, щоб донести свою думку, щоб нас розуміли. Якщо ми хочемо, щоб нас зрозуміли, ми маємо розмовляти тою мовою, яка зрозуміла саме для того індивіда, з яким ми комуніціюємо. Тобто, якщо ми розмовляємо з дитиною, так, ми ж не розмовляємо з нею е, якимись важкими словами, ми розмовляємо тими словами, яка, які дитина знає і розуміє. Тому я постійно повторюю, давайте вивчати якісь заміни, які допоможуть вашу мову зробити більш британською. Якщо ви не спілкуєтесь з носіями мови, окей, вам воно не потрібне. Але якщо ви спілкуєтесь з носіями або чуєте їх, ви маєте знати такі заміни, вони будуть здаватись більш натуральними для них. І це на підкірки десь буде давати вам більше поінтів, давайте так скажемо. Отож, щоб звучати більш по-британськи, давайте вивчати заміни.